Вже на порозі Різдво, я обожнюю Різдво, то моє улюблене свято. Але для багатьох Різдво, як і для мене раніше, це просто маленька дитинка Ісусик в ясельцях, Марія, коляда, стіл, смачна вечеря з рідними. Для мене завжди була коляда і дуже гарні спогади з дитинства, сіно, як ми там збирали гроші під сіном, як губили. Ну, дуже цікаво. Але насправді Різдво – це значно більше, ніж просто свято. Різдво – це народження Ісуса Христа. Він, Бог, народився в тілі. Для чого це взагалі сталося? Коли, от уявіть собі, що є Божий світ, духовний світ, є ми люди плотські, і є, наприклад, тваринний світ. Як ми не розуміємо тварин, цей світ для нас закритий. Так само ми не розуміємо Божий світ духовний, він для нас закритий, ми його не бачимо. Але коли Ісус Христос народився на світ, сталося Його Різдво, то Він став дверима, двері відкрилися для нас з вами, щоб ми могли війти в той духовний світ. В той момент, коли народився Ісус Христос в плоті на землі, ці світи перетнулися і відкрились двері. То Він каже: «Я є дверима в вічність, тільки через мене можете спастися». І Різдво – це саме це свято, коли народився Ісус Христос, і Він став тими дверима, тим порталом. Ісус Христос нам дав Духа Святого. Це є третя складова нас. Так само, як і ми, люди, дух, душа і тіло, три складові. Так само є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І нам Ісус Христос дав Утішителя на спасіння, Духа Святого, якого ми приймаємо, і ми тоді можемо спілкуватися з Господом. Ми можемо вирішувати проблеми і дивитися на них через призму, як дивиться Дух, так, як бачить Бог, не просто як людина по тілу і по плоті, і по душі, а реально вже через Духа оцінювати. Для нас не буде тоді неможливих, невирішених питань. Якщо ми не виберемо Духа, який буде на першому місці, то реально для нас цей світ духовний, він буде далеким, ми його не будемо розуміти. І нам буде дивно, чого люди ходять в церкву, для чого вони там моляться, якесь там собі Різдво святкують. Нам буде ближчий світ мавпи, бо він ближче до нас, він тут. Реально, світ тварини буде для нас ближче. Тому реально вибирайте Господа Бога, обирайте духовний світ. Нехай Дух Святий на вас зійде, наповни ваші серця в ім'я Ісуса Христа.